Перевізники, які надають послуги міжміських та приміських перевезень в області, самовільно підняли вартість проїзду, а отже зробили це незаконно. Знайти шляхи порозуміння між громадськістю і самими перевізниками намагалися в облдержадміністрації. Намагались також обговорити питання, як далі працюватиме транспортна галузь області. Перевізники перш за все нарікають на вартість пального, а користувачі послуг на незаконне їх здорожчання та, власне, незадовільну якість самої послуги. Перевізники ж наголошують, писали звернення в обласну адміністрацію, але коригувати розрахунки не встигали. Тож тариф тридцять копійок за кілометр був затверджений при дванадцяти гривнях за літр дизпалива. Нині ж платять двадцять сім гривень за літр. І при такій ситуації роблять послугу пасажирам, бо нічого не заробляють. Тим часом самі адміністрації констатують, з проханням переглянути тариф до них звернулись лише одинадцять перевізників.
Входячи в сьогоднішню ситуацію, сьогодні АТО, сьогодні АТО, ми розуміємо, що важка критична ситуація в нашій країні цілком і на сході, і на заході. Немає населення зовсім ніяких коштів. Ми це розуміємо. І тому ми поважаємо вас. І сьогодні наша задача не заробляти кошти. Ми сьогодні хочемо вижити, притриматися. Ви зрозумієте, ви просто переведіть в доларах те, що ми вклали, і ми його ніколи вже не
Ну реально, перевізники сказали, що вони не хочуть заробляти гроші, будуть нас возити. Ну, ну громадськість, треба вставати і хлопати.
Ми йдемо
Ну це ж, це ж де ще таке можна почути?
тимчасово, ми йдемо. Тимчасово ми йдемо, а далі може
Так, ні, так класно, тимчасово, то тимчасово, супер.
Незважаючи на те, що серед тих факторів, які є там шістдесят п'ять відсотків, справді пальне, запчастини і так далі, є такий фактор, як мінімальна заробітна плата, яка з період з травня дві тисячі чотирнадцятого року по п'ятнадцятий рік фактично не змінилася, як така мінімальна зарплата. Більше того, реальні доходи населення за цей період зменшилися. Тому, звичайно, це питання набуває надзвичайної соціальної гостроти, оскільки нам потрібно врахувати і інтереси перевізника, і інтереси наших мешканців.
У Рівному розповідатимуть про екобудівництво. Саме в обласному центрі вже одинадцятого березня експерт з питань екологічного будівництва Андрій Бобровицький проведе безкоштовну тематичну лекцію. А дванадцятого березня відбудеться семінар Андрія Бобровицького з екологічного будівництва. Детальніше про це далі. Дізнатися більше про екологічне будівництво в Україні, його особливості та технології можуть усі охочі рівняни, прийшовши на безкоштовну тематичну лекцію Андрія Бобровицького. Розпочнеться захід одинадцятого березня о тринадцятій годині в аудиторії шістсот сімдесят три, шостий поверх шостого навчального корпусу студмістечка НовГП на вулиці Чорновола. Проходитиме лекція у рамках всеукраїнського проекту «Екодім дві тисячі п'ятнадцять. Сучасні технології для комфортного майбутнього». Організовувати захід допомагає депутат Рівненської міської ради Святослав Євтушенко, який напередодні оголосив конкурс проєктів екобудинків у Рівному. Їх оцінюватиме поважне журі.
Активісти, які є у нас в Рівному і працюють в напрямку впровадження якихось екологічних Програм екологічного будівництва. І крім того всього, ще буду просити запрошувати активістів, які є, так мовити, у нас на українському рівні. Тобто той самий Андрій Бобровицький, який в березні має бути в Рівному і проводити семінари. Тобто так само звертаюся до рівнян, кому цікава дана тема, ми ще будемо давати окреме повідомлення, але к нам в Рівне приїде Бобровицький Андрій, дуже відомий екобудівельник, дуже прогресивний екобудівельник, і буде в Рівному з семінаром.
Окрім лекції одинадцятого березня, наступного дня, дванадцятого березня, у Рівному відбудеться семінар Андрія Бобровицького з екологічного будівництва. На ньому можна ґрунтовніше дізнатися про екобудівництво, древні технології, які не втратили свою актуальність, і сучасні способи будівництва з застосуванням глини, соломи, дерева та очерету. Проходитиме він у приміщенні Ж К Г за адресою місто Рівне, вулиця Шевченка, сорок п'ять, перший поверх. Метою шестигодинного семінару з екобудівництва є показати основні етапи екологічного будівництва, технології, які застосовують в Україні, та поділитися практичним досвідом. Орієнтований захід на людей, які хочуть мати власну екологічну оселю, молодь, яка мріє про власний будинок, будівельників і тих, хто цікавиться практичною стороною будівництва та утримання екологічного будинку. Участь в семінарі платна, дізнатися більше інформації про захід можна у координатора Андрія Радкевича. Це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль». А маєте проблеми з комунальниками, набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. І до зустрічі на першому місцевому.